Весь світ важкої атлетики знову опинився біля його ніг. Золоту медаль та сертифікат, що підтверджує посідання ним першого місця, привіз із Києва бардичівлянин Микола Самонов. Нещодавно там проходив чемпіонат світу з пауерліфтингу та жиму лежачі за версією GPF. І наш земляк не залишив своїм суперникам з України, Польщі, Росії та В'єтнаму жодного шансу на перемогу. Організація сорінування проходила атмосфера. Вони розділили, тобто не було такого напливу людей. Сренування проходили в інтернаті. В спортинтернате. Помещение великолепное. Сделали первый день аматоры, экипировка без экипировки. Второй день профессионалы, тоже экипировка без экипировки. И добавили еще русский жим. Его называют сейчас многоповторный жим. Участников было 170 человек. Все приехали с какими-то результатами. Поприезжали, знаменитости были даже. Был Владимир Кравцов с России, абсолютный чемпион мира по Ему просто нет равных. Приїхав, каже, приїхав свої чертої. Готуватися до поїздки на світову першість. Микола розпочав ще у серпні. Здійснюючи жим, розповідає пауерліфтер. Спортсмен робить коротку затримку штанги на грудях. Секунда, і пішов поштовх. Саме на цьому елементі робив акцент на тренуваннях Микола Самонов. Відпрацювання даром не пройшли, не дивлячись на те, що трохи перегорів, говорить важкоатлет, Йому вдалося вижити 150 кілограмів і ступити на вищу сходинку п'єдесталу пошани. Головне налаштуватися і бути готовим психологічно, вважає Микола Самонов. І тоді перемога стане реальною. Хотілося б поблагодарити наших, наших директорів за предоставлення великолепного спортзалу. Тобто, спортивна база у нас була хороша. І ще хотілося б поблагодарити спонсорів, звісно. Це, в принципі, спонсори і ще мої друзі мені дуже багато допомогли. Насчет планів, хотілося б. Просто вспомнить, приглашали, будет в Житомире проходить в декабре месяце. Это область, ну, это организатор проведения соревнований Богдан Воробей. Он организовывал в Житомире соревнования, приглашал нас всех желающих. И Рось, он вспоминал, и Гармонию, и наш спортзал. Хотелось бы всех пригласить в декабре месяце, пусть следят в интернете, будет э, афиша. Микола Самонов готовий перемогти на обласних змаганнях. Багаторічний досвід і наполегливість, переконаний спортсмен, послужить йому хорошу службу та допоможуть вкотре здобути лаври чемпіона.